Маша Єфросиніна відстоювала українську мову. А, що було...
А як? е, Я мені просто дуже цікаво.
<laughs> Мені теж було дуже цікаво. Я прям за... Після цього я прям не зміг зупинитися читати. Це думаю, Маш, ну розкажи нам, будь ласка. А вона, коротше, каже, я була там продюсером, е, керівницею, ведучою.
Керівницею, ведучою, сценаристкою шоу «Show Must Go On».
Ну, коротше, в неї кинули цим сценарієм і сказали: роби, роби, а ми потім подивимось. І продюсер цей, Локатко, е, хотів, щоб в журі сиділи тільки е, росіяни. Там, е, як його звати, не пам'ятаю ще, з великої різниці він такий, Манучаров. Вони хотіли, щоб приїхав Манучаров, вони хотіли, щоб там були всі росіянці, коротше.
Діма Маліков.
<laughs> Да. А Єфросиніна сказала, ні, я хочу, щоб була Фреймут. Я хочу, щоб вона сиділа в журі, я дивилася їй в обличчя, наглі ці падлюки. <laughs> Ну і, в принципі,
Слухайте, дуже цікава історія. Я прям навіть не думав, що там у нас таке відбувається.
да, вона, <laughs> вона реально добилась того, що Фреймут сіла в журі, але е, з приводу того, що вона відстоювала те, що українська мова має бути в цій програмі, я думаю, а чому ти, е, подивившись на себе в зеркало, не сказала собі, що українська мова має бути в цій програмі, ви впарили все від початку до кінця російською мовою.
Ну-ну-ну. Так.
Хоча шоу «Шоу Must Go On», за це треба хвалити Єфросиніну, воно реально дуже круте було.
Угу.
Я прям дивився, і мені тоді Єфросиніна сподобалась перший і останній раз.